Вітаю вас, дорогі вболівальники, підписники каналу Рейтингу Букмекерів. Сьогодні говоримо про фінал Ліги Європи, який пройде у Більбао, Тоттенхем Манчестер Юнайтед. Неймовірний якийсь космічно важливий матч для обох команд, тому що, ну, як winners take it all, losers stand in small. Тобто переможець отримує все, а лузер, він лузером буде головним нинішнього сезону. Дізнаємося, хто це, чи, чи шпори, чи гравці ем ю вже у середу. У букмекерів я подивився, невеличким, невеличким фаворитом є Манчестер Юнайтед. В принципі, там майже рівні коефіцієнти на перемогу в основний час і на прохід, ну, на прохід, тобто на виграш турніру. І по моїх відчуттях це також дуже рівний матч. Можливо, навіть Постекоглу, тренер Тоттенхема, обере такий більш варі... варіант обережний, що, в принципі, йому не притаманно. От я думаю, що десь обидві команди будуть чекати на помилку одна одної. Тому, тому, власне кажучи, я хочу поставити на те, що буде нічийний результат у цьому матчі. Букмекери з ФАВБ дають на нічию в основний час коефіцієнт три сорок. Так що, друзі, дивимося фінал Ліги Європи. Підписуємося на рейтинг букмекерів у соцмережах і всього вам найкращого.